Аудієнція з папою Франциском Рим 6 грудня 2023 року. папа. Отчело. знаходився в Римі на загальній аудіенції з Папою Франциском. Сьогодні попросив допомоги монсеньора Кампанелі, бо тяжко мені говорити багато. У сільському листі радість Євангелія пригадав, що Ісус Христос є першим і найбільшим євангелізатором. El rey de Israel no together, le respondió, ¿No les corresponde a ustedes conocer el tiempo y el momento que el Padre ha establecido con su propia palabra. No vos saber los tiempos y los momentos que el Padre determinó

Цілого Серце серця благословляю. благословляю вас. Зараз бачимо чисельних українців з Чехії, які зібралися на обієнції. Не забуваємо молитися ді, за тих, ді, хто терпить через війну особливий спосіб за людей в Україні, Ізраїлі, Ізраїлі та Палестині. Та Палестині.

Папа Римський Францис подарував одному італійському священку цю папську Вервицю. І даруємо цю вервицю, усю Ярославу і його Парафеяна. Слава Україні! Папа Францис наближається до нашої української спільноти, яка чекає на нього. Папа Францис, наближається Найближче найближче саме до нашої групи. Ось ми вже знаходимося на меди. Папа, меди. Світі, отче, благослови цих українців. Папа, Верійчий, Святіші отче, благослови цього українця, святіший Отче, благослови цю українську дівчину. Українці, паломники біля пам'ятника мігрантам, які їхали в далекі країни щоб заробити хліб насушний.